Попри відсутність світла в Січеславській просвіті вже 9 місяців з листопада минулого року, ми продовжуємо приймати відвідувачів. Так от сьогодні ця незапланована розмова з пані Тетяною відбувається. Шановні, сьогодні до нас завітала Тетяна Мухіна, колекціонер. Вона принесла дещо зі своєї колекції. Що скажете?
Я скажу, що ці речі мають велику історичну і духовну цінність, бо в них закладено історію України, починаючи, вони пережили, так я скажу, революцію, Першу світову війну, громадянську війну, пережили Голодомор, репресії у 30-х роках, пережили Другу світову війну. І зараз вони мають належати усім українцям на нашій землі. Тому я пропоную звернутися до всіх діаспор українських в інших країнах по нашій землі з посланням до них від України, від нас, які ми тут на сьогодні боремо і виборюємо свободу України. Я хочу, щоб вони знали, що ми зберегли нашу українську землю і що ми здатні за неї боротися. І ми продовжуємо традицію тих сил, які були змушені з різних причин в попередні роки покинути Україну і опинилися на чужій землі. Але вони повинні знати, що вони мають власну українську землю. А Україна-мати завжди чекає на своїх дітей і їх нащадків. То я вважаю, що ці речі повинні бути передані українській діаспорі, чи то в Канаді, чи в Британії. А скажімо так, яка діаспора зголоситься на те, що вона збереже це наше духовне послання і нашу духовну історію.
Хотів запитати у вас, а як почалася ця ваша колекція, в якому році, чи яка історія?
Це почалося з мого дитинства. І, мабуть, в кінець 60-х років.
А звертала увагу ще й раніше на ці речі. Просто я бачила ці речі, і мене не стільки цікавили квіточки, скільки їх суспільно-політичне значення, як я зрозуміла це з часом. І у мене було єдине бажання. Це наше духовне спадок український. І в мене було єдине бажання його зберегти. От я берегла 50 років і більше, майже 60.
От щодо значення, отут ви мені трохи показували і слова деякі написані, і символізм голубок, і рік там зазначено. От що це означає?
От дивіться, це побутовий рушник. На Полтавщині він називався утиральник. І вишивався він у 1942 році. І вишитий він на полотні, яке європейське. Хазяйка цього рушника, вона казала, що це німецьке полотно і було куплене під час окупації. А дух в ньому, на ньому написано «Два голуби, один дух». І вишивала вона цей рушник для свого чоловіка, якого чекала з фронту. І вірила і в нашу перемогу. Коли я їй питання задала, а ви у 42-му році вірили в те, що ми переможемо. А вона каже, а як могло, інакше і бути не могло. Але, на жаль, цей рушник не дочекався того, кому він призначався. От. І пролежав до 70-х років, пролежав у скрині. А тоді мені подали цей рушник, як гості. Я його як побачила, то мене перехопило дихання, і я зрозуміла, що це має бути збережено. Я думаю, що на цей час подібні рушники побутові навряд чи збереглися в Україні. І думаю, що він теж досить символічний, бо це дух нашого народу, нашої сили. Хоча у баби Насті, якій належав цей рушник, була подруга, баба Палашка. Її чоловік був репресований в 37-му році, і вона такий же рушник вишивала і для свого чоловіка, якого вона не дочекалася, але я пам'ятаю ту історію, що десь на початку 70-х років прийшов на сільраду, прийшло запитання на сільраду по розшуку баби Палашки, начебто її чоловік вижив, і чи то, от я вже і не пам'ятаю, чи то В Канаді чи то в Сполучених Штатах був і її розшукував. Але рішення було прийнято, там всі були так перелякані, що відписалися, що вона не має прав, ну, не контактувала, не відповідала, що вона проживає ще у селі і є. Але чоловік її розшукував. От. І у баби Палашки, була вона у дитинстві моєю подругою, теж був такий рушник, який вона чекала. І от з яким вона чекала свого чоловіка. Я думаю, що якщо і в українській діаспорі, і в Канаді покоління, те покоління побачить ці рушники, вони зуміють відчути і оцінити те, як їх чекають і завжди чекали в Україні. Так от моя. Але ще тоді ж я, наприклад, записала у щоденнику, а це не вірші, бо я ж вірші і не писала, але я отак записала саме про цей рушник. Крає серце мені туга за ті скалічені життя, що в них була лише потуга і мрія кращого буття. Рушник, утиральник, старенька річ, вишитий дбайливо, два голуби і квіти. Отак сентиментально 1942 рік. Рушник не діждався тих рук, що чекали, чи хто поховав, чи в лісі, чи в гаї сконали, чи в полі зостались лежать, покинувши руки, які вишивали, які безталанно свій вік скоротали.
Дякую, дякую за.
Так, от, а оцей рушник, це теж це з однієї родини. А от це рушник, який теж вишивався на початку ХХ століття. І на таких рушниках подавали хліб, сіль для дорогих гостей. Так що я думаю, що ці рушники повинні йти в парі.
Так, я думаю, що ми потім попрацюємо над такою запискою історії кожної речі, яка буде рухатись до того чи іншого друга, партнера, українця, куди вони будуть спрямовані. Чекаємо на зворотній зв'язок. Будь ласка, пишіть на електронну пошту Січеславської просвіти чи на поштову скриньку листи. Все ми отримуємо, все читаємо, про все пам'ятаємо. Дякую.